Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні в мене новий влог розпочинається із такої краси. Це моя найперша троянда, яка розпустилася. Я її нарешті зрізала, бо бачу, що вже пора. І також у мене зав'янув вже ось цей букет, який я нарізала в чоловікового брата, і хочу ці саджанці посадити, укорінити.
Вова, як гарно ти малюєш! Ай, взагалі. Ну, подивіться, які пейзажі.
Бегу.
Да? Є таке в тебе?
Бегу.
Клас! Супер! Я тут пишу меню на день народження Василька. І з Вовчиком малюємо. Я вчора ввечері посапала наші помідорки. Ну, не сказала би, що вони в нас вже такі великі, <laughs> але це прогрес, що вони ось такі. Ввечері не підливали, бо, чесно, не було вже часу.
Мам, я там подивимося.
Але зараз подивимося, зараз подивимося. Ось, з помідорами не натопчи, не ступай туди.
Я ну тут.
З помідорами все зрозуміло, а от перці, подивіться, які малесенькі.
Мамі там. Там перший.
Взагалі.
Мам, ти подивись. Є.
Ой, такі манюні-манюні перчики. Помідорки набагато кращі, але ось там взагалі нічого не прижилося.
Там.
Не затопчи перчика.
І там перший.
Ось, тут у мене трошечки пару перчиків, це моєї мами. Такі вони нещасні, ну взагалі. Ось, це в мене кріп
Мам, дивись, там все морковки.
посходив. Да, це кріп.
І
Кріп.
там гриб.
Кріп посходив. Переступай. Ось, а тут у нас огірочки.
Ой.
Також сапала. В нас така... Не чіпай, не чіпай, бо порвеш.
І там речки.
Да, ростуть огірочки. Бачите таку? Тут я вже сапала, знову проростає травичка де-не-де.
Ідемо ще.
Але в нас земля просто грудками каміння.
О, дивись там. Це що таке?
Просто готове каміння. Ой, два рядочки огірочків.
Мам, і там ще усти.
Да, тут у мене салатик посходив.
Там. І отам, там, там, і там.
Так, цього не зламай мені.
І там.
Вова.
Там. І там ще правда.
Так, бачите, салатик є.
О, так робить.
Тут, я думаю, що, напевно, тут вилазить десь бурячок, а може й не бурячок, а якась зелень. Може, це рукола? Може бути, <laughs> до речі.
Так, так.
Буряка, чесно, не бачу. Ніде не бачу буряка.
І там усти.
Не наступай, бо там саме морковка.
Диви, є.
Отут морква сходить.
Мам, диви, не вилазить.
Да, вилазить, вилазить морква.
Мам.
Ось там є морква.
Мам.
О, і горошок.
Диви. Оце не ламається. Бач? Маленьке воно все.
Ламається, бо ти на нього наступаєш. Ти що?
Ой.
Морква не виросте.
Дивись, оце не ламався.
А ось це у нас горошок.
Мам, мам.
Нова партія.
Мам.
Бо зараз ми з'їдаємо.
Мам.
Що?
Мам.
Тут у нас посходило трошки квасолі і дуже мало ось там кукурудзи. Хоча отут пів города засаджено тільки кукурудзою, і її немає. Пирій лізе, а кукурудзи немає. Тут досівала я також буряком, не росте. Чи то запізно вже, чи як, не знаю. Буряка немає. Цього року, напевно, і не буде. Багато кого дивували наші вікна на землі, але це був єдиний варіант не втопити перший поверх повністю в землю. Бо чоловіковий брат так і зробив, і в нього весь перший поверх в землі, жодного вікна немає. І там буквально коридорчик, величезна кладова, і по іншу сторону, так як в нас, там іде кухня. Ми не хотіли так робити, тому рішення вікна при землі, нічого страшного я в цьому не бачу. Це приватний будинок, не квартира, тому собі нормально живемо. Єдине, що тут потім, ось тут буде така площадка залита, обмостка буде. Тут дах доробиться, треба ще шиферину замінити. Це після тієї бурі, що минулого року нам зірвало ось цю частину даху. Ми її змінювали. Ой, треба ще на дах купу грошей, щоб зробити конька, обшити комин і так далі. Ну, все поступово, все помаленьку, потихеньку буде. Не все, як то кажуть, відразу робиться.
Ну що ж, давайте трошечки ще поговоримо. Я зараз змонтувала відео, хочу ще це завантажити і поділитися нашими планами, бо після цього відео в мене буде невеличка передишка, невеличкий, <laughs> я не знаю, ну не перепочинок буде в мене, бо в мене є плани, але у вас відео будуть не виходити. Про це попереджаю відразу, бо, можливо, будуть запитання, де пропала і так далі. У мене зараз будуть інші справи по дому і не тільки. Ось в нашого Василька буде день народження. Ну і, звісно ж таки, я не хочу, знаєте, навантажувати себе ще випуском <laughs> відео в певні дні.
Хочу також відпочити, поспілкуватися, відсвяткувати, приділити час дитині, а не бігати, займатися монтажем. Ще зйомка куди не йшло, <laughs> але монтаж займає дуже багато часу, враховуючи, що в більшості зараз випадків я ходжу сюди, до чоловікових батьків, і це все завантажую. Буває таке, що тут і монтую, бо в будинку дуже шумно, хоча у нас якби і в однокімнатній квартирі я озвучувала, було шумно, і зараз у великому будинку в нас шумно, бо діти катаються на різних самокатах, велосипедах і так далі. І це по другому поверсі, це все чути дуже сильно. Ось тому якось так. Що хочу сказати. Взагалі цього року в мене такий експериментальний рік на рахунок посадок в нашому будинку, ну, вірніше, біля нашого будинку. Це мій перший досвід, і в деяких частинах він вдалий, в деяких невдалий. На наступний рік я планую набагато більше, осінню я планую посадки. Вже читала інформацію, що можна полуницю саджати у серпні. І, напевно, я так і зроблю. В інтернеті дивилася, боже, один кущик коштує 7,50. Я не пам'ятаю, в яку ціну купувала в Костополі ту полуницю, яку садила. Непогана полуниця. Взагалі, будь-яка полуниця правильно посаджена, удобрена, буде давати нормальний врожай. Весною не хочу садити полуницю, бо врожаю точно не буде, тому треба постаратися на осінь. Що подумала? Я тут візьму у чоловікової мами на городі полуницю. Моя мама казала, що мені дасть. Так що будемо висаджувати. У мене якраз є там пусті місця, де нічого не посходило, і, напевно, там буде у мене полуниця. Хоча, швидше всього, я думаю, що я її посаджу поки тимчасово зверху біля троянд. Ну, побачимо, там більш-менш таке сонячне місце, непогане. І там ми не будемо зачіпати трактором осінню, бо, чесно кажучи, цієї весни, коли чоловік горав, то дещо зламав в насадках до трактора. Наша земля була цілина, і коли мені писали, що мотокультиватор наш ні про що, звісно, ні про що на цілину, яка 15 років не чепана. Ходи, ходи до мами, ходи, мами. Вовчик прокинувся, спав, ходи, ходи, синок, ходи, ходи, ходи. Ходи. Ти до мами, ти маминий, маминий, маминий синулька. Ой.
Тому, враховуючи те, що у нас мотокультиватор не брав деякі речі, у нас тут і трактор не брав деякі речі. Так що мотокультиватор від Дніпроема досить непоганий, він хоча б ті місця, які мені треба було, він перегріб. Да, да, синок, да. Полеж, зараз поїдемо додому. Ось, на осінь плануємо, погоремо знову. І на весну знову. Я сподіваюся, що наша взагалі земля стане трошки пухкіша, бо там камні. Я навіть сапала, то розбивала сапкою камінюки, пробувала порозбивати самою гостру частину і погнула сапку в двох місцях. Коротше, більше <laughs> такого робити не буду. Перевертаю і, ну, колись я вам це все покажу, весь цей процес. Земля просто ніби там цегла. Просто ніби там цегла, а насправді це земля. Ну, як не крути, дивилася по сусідських ділянках, в них точно така сама земля, але вона працює, її обробляють щороку, її перегорюють щороку, і вона більш м'якіша і піддатлива до обробляння. Цього року наша земля просто дерев'яна, і я дивуюся навіть, що на ній щось росте. Просто дивуюся. Що би в нас не виросло, ми всім задоволені. Треба буде ще обрати мені місце на малину. Чесно, не знаю, де буду її садити. Можливо, десь впереді будинку, там, де цибуля. Ну, побачимо. Поки що забор нам не світить, це точно. І я планувала взагалі взяти малину, посадити так, щоб в нас була ніби огорожа. Але потім, живучи вже в процесі в нашому будинку, зрозуміла, що і без огорожі <laughs> нам нормально, до нас ніхто не ходить, нас ніхто не чіпає, сусіди живуть найближче вже 40 років без того забору, а то й 50, напевно. Не знаю, бо в них вже діти, внуки там повиростали. І, чесно кажучи, вони навіть і не думають городитися, їм нормально. Ми, звісно, забор плануємо, все плануємо, і ворота, і так далі, але це буде не, ну, це не найважливіше на даний момент. Я швидше всього буду робити будинок, середину будинку, фасад, а потім вже буду робити, напевно, забор. Побачимо. Побачимо, що буде далі в житті, побачимо, що далі буде в країні і чи буде <laughs> сенс в цьому всьому. Не знаю, просто треба рухатися далі, треба щось робити далі, і життя покаже, яке воно буде.
Так, на цьому буду, певно, закінчувати дане відео. Вийшло в мене більш таке розмовне, але не хотіла зникати, просто не повідомивши, що в мене будуть так звані вихідні. Я обов'язково повернуся зі щоденними влогами зовсім скоро, так що чекайте, буде цікавеньке, покажу, як ми святкуємо Васильковий день народження і так далі. Тому всім дякую за перегляд і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро в нових відеороликах. Всім па-па-па-па!